Вітаю! Російська історія – це казка, злегка прикрашена правдою. Вона базується на перекручених історичних подіях або створених міфах, як міф про двадцять вісім панфіловців. Покликання на відео про нього в описі. Сьогодні ж ми розглянемо міф тисяча дев'ятсот сорок третього року про танковий бій під Прохорівкою під час Курської битви. Його російська історія подає як найбільший танковий бій Другої світової війни і як найбільшу свою побєду. Але це не так. У даному відео я спиратимуся насамперед на роботи найбільшого історика Курської битви Валерія Замуліна. Як не крути, а більшого фахівця з цієї битви на даний час нема. Власне, великий міф про Прохорівку, як на трьох китах, довгі десятиліття тримається умовно на трьох міні-міфах. От саме про них я вам і розповім. Міф номер один. Найбільша зустрічна танкова битва Другої світової. В радянській історіографії за танковою битвою під Прохорівкою міцно і надовго утвердилося звання найбільшої в Другій світовій війні. Цей факт м- відбився у всіх працях, підручниках та енциклопедіях. Стверджується, що дванадцятого липня тисяча дев'ятсот сорок третього року під Прохорівкою у зустрічному бою з обох боків зійшлися від півтора до двох тисяч танків. Але розсекречені радянсько-німецькі документи цього не підтверджують. По-перше, треба розуміти, що битва під Прохорівкою стала зустрічною далеко не відразу. З раннього ранку до полудня дванадцятого липня танки п'ятої гвардійської танкової армії генерал-лейтенанта Ротмістрова хвилеподібними масованими атаками намагалися зламати німецьку оборону елітних есесівських танкових частин. Чи не дві третини радянських втрат припали саме на цей період битви? Ну а по-друге, сьогодні вже зрозуміло, що Прохорівка аж ніяк не була наймасштабнішою, найбільшою танковою битвою в історії. Наприклад, трохи менш знаменита танкова битва в трикутнику Дубно-Броди-Луцьк, це перші тижні війни тисяча дев'ятсот сорок першого року, була набагато масштабнішою за Прохорівську. Нагадаю, що тоді у смертельній сутичці зійшлися три тисячі сто двадцять вісім радянських та сімсот двадцять вісім німецьких танків, разом три тисячі вісімсот п'ятдесят шість. А скільки ж було під Прохорівкою, що її вважає радянська історія найбільшою?
Знову ж таки, якщо взяти виключно дванадцяте липня тисяча дев'ятсот сорок третього року, а саме цей день всупереч сучасній концепції Замуліна вважався з радянських часів Прохорівською битвою, то за даними Валерія Миколайовича, а він оперує як розсекреченими радянськими, так і трофейними німецькими документами, з радянської сторони брало участь шістсот сімдесят два танки та САУ, а з німецької триста двадцять дев'ять. Ось. От таким чином, тобто, власне, вона далеко не найбільша. Якщо додати всі разом, загалом із двох сторін, під Прохорівкою зійшлося близько тисячі один танк та САУ, а південніше Прохорівки близько двісті сімдесят сім танків та САУ, тобто в три рази менше, як в тисяча дев'ятсот сорок першому році в трикутнику Дубно-Броди-Луцьк. Що, рахувати не вміли рашисти? Вміли, але потрібен переможний міф про найбільшу битву. Чи можна заперечити Замуліну? Можна, і це роблять німецькі історики. Щоправда, вони подають ще більш занижені цифри. Німецька дотошність та педантичність не дає сумнівів. Німці вміли рахувати та вести облік. Отже, перший міні-міф про найбільшу танкову битву спростовано. Ви на каналі Kozak UA, тому ми говоритимемо про минуле, добре та зле, чарівне та потворне. Буду вдячний за ваші вподобайки, бо кожна вподобайка – це цвях в труну російської пропаганди, а коментар – осиковий кілок в її груди. Ставайте меценатом каналу через кнопку «СПОНСОРУВАТИ». Дякую. Підтримуйте Збройні Сили України. Міф номер два. Ключова битва, яка справила вирішальний вплив на результат Курської битви. Спираючись на сказане вище, також можна впевнено стверджувати, що значення Прохорівки як ключової танкової битви всієї гігантської Курської битви теж не відповідає істині. Але як узагалі зародився цей міф? Як не дивно, завдяки великим втратам п'ятої гвардійської танкової армії Радянського Союзу під командуванням Ротмістрова. Як добре сьогодні відомо, за десять годин Прохорівської битви радянською стороною було втрачено понад триста одиниць бронетехніки. Армія Ротмістрова виявилася фактично знекровленою. Для з'ясування причин таких великих втрат із Москви на місце терміново надіслали комісію, яку очолив секретар Ц К Маленков. Через два тижні розслідування комісії ось справа з, про розслідування лягла на стіл Сталіна, через що для Ротмістрова повисла його доля на волосині, навіть ставилося питання про його арешт. Єдине, що врятував генерала, маршал Василевський.
Завдяки турботам Василевського Ротмістрова не тільки не заарештували, а й нагородили в серпні тисяча дев'ятсот сорок третього року. За внесок у перемогу на Курській дузі він отримав орден Кутузова першого ступеня. Таким чином, на горі було негласно вирішено, що, незважаючи ні на що, провальну битву під Прохоровкою треба визнати перемогою. Для ідеології це потрібно. А втрати, ну а що втрати? Ми ж за ціною не постоїм, як писав в одній з їхніх пісень співається. Нам нужна победа, а ми за ціною не постоїм. Так от, користуючись тим, що інцидент забутий, ніби намагаючись надати невдачі під Прохорівкою більше значущості та грандіозності, командування п'ятої гвардійської танкової армії восени тисяча дев'ятсот сорок третього року склало звіт про бойові дії п'ятої гвардійської танкової армії за період з сьомого по двадцять четверте липня тисяча дев'ятсот сорок третього року, в якому вказувалося, що біля станції Прохорівка, далі йде цитата, розгорнулася незвичайна за своїми масштабами танкова битва, в якій з обох боків брало участь понад півтори тисячі танків. Кінець цитати. Перипетії складання цього звіту докладно описав у своїх роботах той самий Замулін. Це довга багатоступінчата історія, але вже тисяча дев'ятсот сорок четвертого року радянська преса підхопила ці дані і стала активно використовувати у пропаганді. Так і народилася легенда або міні-міф про Прохорівку. Замулін стверджує, що в Генштабі за бажання могли ще восени тисяча дев'ятсот сорок третього року перевірити ще раз інформацію зі того звіту, але не зробили це. За словами історика, багато в чому через те, що звітні документи армій апріорі вважалися правдивими. Ну а після війни, коли всі документи було наглухо засекречено, Ротмістров, спираючись на досі високий авторитет свій, почав просувати та прикрашати легенду про Прохорівку у своїх спогадах. З його подачі виходило, що завдяки цій битві вдалося не лише зламати хребет всієї німецької машини під Прохорівкою, а й змінити сам хід Курської битви. Ну ясно, я виграв Другу світову війну. Документально перевіряти ще раз слова генерала було неможливо. Документи були засекречені. А тому гарна легенда остаточно утвердилася в радянській історіографії, само собою не без допомоги наймогутнішої радянської пропагандистської машини. Лише після відкриття архівів у дев'яностих роках стало зрозуміло, що значення битви неабияк перебільшили. Більше того, з'ясувалося, що контрудар Ротмістрова під Прохорівкою багато в чому виявився катастрофічним, адже, незважаючи на кількісну перевагу в техніці, п'ята Танкова гвардійська армія не змогла змінити оперативну обстановку не тільки в смузі наступу супротивника, а й безпосередньо під Прохорівкою. Яка там Курська битва? Причому Замулін йде ще далі і стверджує, що в контрударі Ротмістрова, цитата, потреби вже не було. одинадцятого липня тисяча дев'ятсот сорок третього року остання спроба противника прорвати оборону Центрального фронту, який утримував північний фас Курської дуги, зазнала невдачі. На другий день, дванадцятого липня тисяча дев'ятсот сорок третього року, розпочався другий етап літньої кампанії Червоної армії. Західний і Брянський фронти перейшли в наступ на Орловській дузі, і стало зрозуміло, що операція «Цитадель» провалилася. тринадцятого липня Гітлер це визнав, надавши наказ про її згортання. Кінець цитати. Тобто ніякого корінного перелому чи виключного значення битва під Прохорівкою не мала. Другий міні-міф зруйновано. Отже, міні-міф номер три. Німецький розгром та великі втрати. Це найцікавіший аспект міфу про Прохорівку, що досі породжує безліч дискусій і навіть міжнародних скандалів. Справа в тому, що в радянській історіографії міцно і давно втвердилася думка, що німецьке угрупування під Прохорівкою було практично розбите і зазнало величезних втрат, порівняних з радянськими. Лише після архівної революції, тобто коли за Єльцина архіви були відкриті, які Путлер знову закрив, до речі, стало зрозуміло, що це міф. Щодо німецького розгрому, ясно, чи правомірно взагалі про нього говорити, якщо м, розбиваючий радянський контрудар Ротмістрова, відбиваючий корпус другий танковий ес ес, вже через пару днів після Прохорівки брав участь у вдалому оточенні чотирьох стрілецьких дивізій радянської шістдесят дев'ятої армії. Тобто нібито розбитий корпус другий танковий ес ес під Прохорівкою не лише залишив за собою поле бою, а й зберіг повну боєздатність і брав участь в наступально-оточувальних операціях. Ну явно ж не розгромлений. А ось із цифрами німецьких втрат все дуже складно. Ясно одне – німецькі втрати набагато менші, ніж було прийнято рахувати в радянській історіографії. За цілком обґрунтованими даними, загалом німці втратили під Прохорівкою від вісімдесяти до ста сорока одиниць бронетехніки. Щоправда, значна її частина була оперативно евакуйована та відновлена. А радянські втрати були триста п'ятдесят одиниць знищені і чотириста двадцять пошкоджені. Це цифри самих росіян. То де тут розгром?
На жаль, суперечки про німецькі втрати не лише далекі від завершення, а й, ймовірно, породять ще не один гучний скандал, бо вони явно завищені. Що ж, такими є три головні опорні точки великого радянського міфу про Прохорівку. Так, сьогодні він уже не витримує критику, так само, як і міф про двадцять вісім панфіловців.